Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 22 квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні повніший, ніж зазвичай. Вже багато дуже машин приїжджає, багато є покупців. Зробимо вам гарні огляди. Хочу трошки нагадати про графіки роботи авторинків. Львівський авторинок працює в суботу і в неділю, Франківський працює в неділю, Луцький працює в четвер і в неділю, і Рівненський працює в суботу. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Grand Scenic 12-го року, 9600 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, авто семимісне, 174 тисячі пробіг. Комбінований салон. Так, сидіння вам видно, стан, механічна коробка, клімат-контроль. Тут може буде вам видно задній ряд сидінь. Фаркоп є парктроніки. Opel Zafira, 13 рік, 7900 ціна, 1,7 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 250 тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники, клімат-контроль. Трошки треба двері змазати. Так, парктроніки, фаркоп. Тут поруч, до речі, ще одна Зафіра, зразу покажу. Багато їх сьогодні досить на ринку. Тут вже не чорна, тут у нас темно-сірий металік, бо мокрий асфальт, як називають. О, до речі, рідкісний варіант. 10-й рік, 7700 ціна, 1,9 дизель на автоматичній коробці передач. 150 кінських сил, 270 тисяч пробіг. Такі автомобілі зараз вкрай рідко трапляються на авторинках. 4 електросклопідйомники, комбінований салон.
Так, тут у нас вже підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, Зафір у нас семимісні. Так, може якраз знаю, що такі автомобілі цікавлять деяких наших підписників. Давайте я вже детальніше вам покажу. Трошки тут затримуюсь. Тут якраз ще й задні сидіння відкриті. Парктроніки є. Volkswagen Touran 2014 року, 12 тисяч ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 138 тисяч пробіг. Авто п'ятимісне, хорошій комплектації. Так, це не пошкодження, все добре. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механічна коробка передач. Так, 5 місць. Панорамний дах. Так, парктроніки. Renault Scenic 18-го року, 16 850 ціна, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 110 кінських сил, 160 тисяч пробіг. Так, номер добре видно. Вже потроху свіжіші сценіки почали на ринки виїжджати. А зараз. Так, безключовий доступ тут. Привітались. Так, бачите, автоматична коробка, клімат-контроль, парктроніки. Peugeot 5008 16-го року, 10 850 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Так, номер телефону є, 155 тисяч пробіг. Клімат-контроль. Як виглядає. Opel Zafira C. 12 рік, 10 800 ціна, 2-літровий дизель, 165 кінських сил, механічна коробка передач, 291 тисяча пробіг.
Шкіряний салон. Авто семимісне. Mercedes B-клас, електрокар. 16-го року, 17 900 ціна. Так, ну, звичайно, автоматична коробка, 58 тисяч пробіг. Так, тут не вказаний об'єм батареї.
Не знімайте їх,
Renault Scenic 7-го року, 5300 ціна, 1,9 дизельний двигун, 130 кінських сил, автоматична коробка передач. Так, максимальна комплектація, так, панорамний дах, клімат, електропакет, комбінований салон, безключовий доступ, 322 тисячі пробіг. Схоже на правду, але все треба перевіряти. Так, бачите, є пошкодження. Треба приводити до порядку сидіння. Клімат-контроль. Так, зараз зачиню. Так, парктроніки є. Гібридний Ford C-Max 14-го року, 10 600 ціна, буде ще торг, двохлітровий бензин електро, 145 кінських сил, автоматична коробка, звичайно, 200 тисяч пробіг. Так, ось тут є номер телефону. По розходу бензин, де в середньому від 4,5 до 6 літрів на 100 км, по місту 4-5 літрів. То зазвичай на гібридах завжди економні йдуть бензини. Так, авто від власника, прикрите чохлами, захист від пошкоджень. Не приховати недоліки. Так вона виглядає.
Високі крісла.
Угу. Так. Показую по колу. Деталі вже уточнити у власника. Citroen C4 Picasso. 11 рік, 6350 ціна, 1,6 газ-бензин, механічна коробка передач, 260 тисяч пробіг.
Так, власник відпочиває, не будемо заважати. Клімат-контроль. Всі деталі вже за телефоном. Фаркоп є і парктроніки. Renault Grand Scenic 13-го року, 8300 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 7 місць, 124 тисячі пробіг. Так, кондиціонер. Тут одне сидіння відкрите. Є парктроніки. Opel Zafira 11-го року, 7500 ціна, 1,7 дизельний двигун, 190 пробіг. Номер є. Ага. Є. 4 електросклопідйомники, комбінований салон, механічна коробка передач, мультикермо. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Ще раз. Зараз не хочу гримати. Є парктроніки. Volkswagen Touran 13-го року, 9950 ціна, семимісний, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 262 тисячі пробіг. Підігріви сидінь є, кондиціонер. Так, тут одне сидіння відкрите, трошки погано видно. Поменшало трошки семимісних туранів на ринках. Renault Scenic 10-го року, 6750 ціна буде ще торг, 1,5 дизельний двигун, 82 кВт, 271 тисяча пробіг. Є підігріви сидінь. Так, є і пошкодження на сидінні. Здається, пропали. Напевно, курили в автомобілі. Ну, наразі вже запаху не чути. Клімат-контроль.
Peugeot 5008 11 року, 7850 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 218 тисяч пробіг. Клімат-контроль є, фаркоп, парктроніки. Renault Grand Scenic, семимісний, 9 рік, 7650 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 230 тисяч пробіг. Так, є клімат-контроль. Volkswagen Touran 11 року, 9900 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 234 тисячі пробіг. Так, стан сидіння має бути видно, підігріви сидінь є, кондиціонер, шестиступенева механіка. Ford Galaxy 9 року, 8300 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 270 тисяч пробіг. Номер телефону є, є підігрів лобового, комбінований салон. Так, має бути видно. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Тут не знаю, чи буде вам видно. Сильно затонована. Всі деталі уточнити за телефоном. Renault Grand Scenic в комплектації Bose. Акустика. У нас Bose стоїть, 11 рік, 7850 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 240 тисяч пробіг. Комбінований салон. Так. Є пошкодження на водійському сидінні, клімат-контроль, панорамний дах.
Так, одразу поруч є в нас Peugeot 5008 12-го року. 8700 ціна, 1,6 дизельний двигун, 115 кінських сил, механічна коробка передач, обслужене авто, 330 тисяч пробіг. Так, сильно затоноване. Сподіваюсь, вам видно. Так, здається, клімат-контроль є.